До речі, ось показую тут зараз про церкву саме. Верховна жриця — це може бути відьма, може бути саме, ну, церковнослужитель. Саме про церкву тут. Диявол зразу падає. Ну, звісно, там вже гроші.
І що це означає?
Означає те, що карта правосуддя, тобто буде, ну, зараз ситуація з Пашем Мерседесом вже розкручена, буде все ж таки якийсь вирок винесено йому. Тобто він зараз в СІЗО знаходиться, здається, да, там заставу, типу як збирають.
В 33 мільйони.
Буде якийсь вирок винесено. Для нього він не дуже добрий, я так скажу. Десятка жезлів падає, це тяжість. Для нас норм, тому що трійка пентаклів і трійка кубків. Тобто я вважаю, що саме ось літній період – це період, коли потрішки вже ось цей московський патріархат буде сходити з України. Тобто це дуже зараз все тут важливо для нас, те, що показує. Але я думаю, що заставу таки не зберуть на нього.
Угу.
Що ще? Ну, тут показує зараз ще фінансову допомогу, дев'ятка пентаклів з тузом мечів. Тобто допомога фінансова буде. Все ж таки я вважаю, що буде якесь обмеження по фінансовій допомозі, тому що вони вже розуміють, скільки вони грошей витратили на нас. І для них це дуже, ну, не дуже, да, дуже затратно.
Затратно?
Тому, але тут показує, що карта колісниці падає, тобто буде все ж таки нам надано якусь допомогу у вигляді, це машини можуть бути, танки, ну, це техніка, яка їде по землі.
Угу.
З машинами зв'язано. Я не пам'ятаю, що ми там просили в них. Що ще? Я вважаю, що територія, коротше, там, де до цих пір не було ніякого здвигу, да, четвірка мечів повішений падає, почнеться якийсь рух.
Четвірка пентаклі, тобто це наша територія. Я вважаю, що це, можливо, Запорізька.
Можливо, це буде навіть Запорізька атомна електростанція.
Запорізька атомна станція, тому що тут взагалі на цій території взагалі руху не було. Херсонська там рух був, Донецька був, Луганська є, да? Тут не було взагалі його. Саме через станцію. А чого? Тому що якась допомога. Шестірка пентаклів. Це не обов'язково допомога фінансова. Щось там буде, і давайте, окей, давай відкриємо зараз.
Давайте.
Що такого нам дадуть, чи що за допомога така, що ми підемо там?
Угу.
Я вважаю, що, коротше, це буде якось пов'язане з людьми, по-перше, тобто, може, якісь підкріплення чи щось таке. А по-друге, мені здається, що буде якийсь відвод уваги на щось інше в кацапів. Тобто воно якось так буде сподтішка, я б так сказала. Зроблено. І плюс до всього, імператриця, де вона тут падає. Імператриця – це карта, я завжди ну, це карта матері взагалі, мама, там, да, земля і так далі. Це карта землі. Я ж кажу, мені здається, що в цьому направленні ми підемо з іншого боку взагалі.
Марія, тобто загрози теракту на Запорізькій атомній електростанції ви не бачите?
Ну, дивіться, я завжди казала, що це можливо. Тому що там завжди, коли по картах я дивилася, там карта диявола падала, тобто я чітко відчувала, що там небезпека є. Я навіть дивилася реактори. Я знаю, що перший реактор, він основний, до нього підкріплюється все інше. Я знаю, що реактори заміновані, а від п'ятого, від шостого найбільша небезпека йде. Тобто там,
А чому саме від них?
ну, по картах так показало. Саме по картах. Тобто, якщо ми зараз будемо аналізувати розклади, якщо по картах показує, що від п'ятого, від шостого найбільша небезпека, значить, ну, да, якщо логіку включити зараз, то вибухне не все, наприклад, да, якщо аварія може бути, а два.
Угу.
Ось і все. Тому що четверте, я пам'ятаю, що я дивилася, вони його мінували, але щось там не вийшло в них. Тобто таке відчуття, що там фейк.
Угу.
Щось там, він пустий. Третій чи другий, я не пам'ятаю вже, там проблема з температурою, воно ось так ось скаче, але там норм також. Перший просто основний, він погано працює. А п'ятий, шостий, там смерть падала, і що ще, не пам'ятаю. І суд, здається, да. Погані реактори.